Зоопарк Сан-Дієго один із найбільших у світі. На сорока гектарах проживає шістсот п'ятдесят видів тварин. Це майже чотири тисячі екземплярів. Та найунікальніша колекція представлена у цій невеликій кімнаті площею всього двадцять п'ять квадратних метрів. Тут зберігаються живі клітини, сперма, яйця, ембріони понад тисяч видів тварин з усього світу. Тут і гавайська пташка Поулі, яка вважається вже вимерлою, і північний білий носоріг, останній самець якого загинув минулого року. Усі клітини заморожені в рідкому азоті. Як кажуть у зоопарку, такого біологічного різноманіття хребетних тварин на квадратний метр немає більше ніде в галактиці.
Я думаю, в майбутньому, використовуючи соматичні клітини, можна відновити будь-який вид, любу тварину.
Такі заморожені зоопарки є у багатьох куточках планети. У них надійно ховають те, що залишилося від вимираючих або вже вимерлих тварин. Бо доки науковці змагаються у досягненнях, з планети зникають сотні видів диких звірів. І винні в цьому люди. Ми змінюємо атмосферу, хімічний склад океанів, спустошуємо природні ресурси. Іначе на противагу своїм діям створюємо подібні заморожені сховища. Такі собі ковчеги апокаліпсису.
Це можливість відтворити, втримати те, що зникає, зникає, зникає. Бо насправді ми живемо в жахливій ситуації глобального вимирання, в результаті якого, можливо, і нас далі не буде.
Це так, така собі спокута людини, можна сказати. От ми вас знищили, але ми вас можемо і відтворити своїми технологіями.
Унікальний заморожений зоопарк є і в Україні. На території Інституту розведення і генетики тварин зберігають генетичний матеріал звірів, у більшості сільськогосподарських.
Спермодози від кращих плідників або найбільш типових плідників, це яйцеклітини, це зіготи. Деякі дози зберігаються у кріосховищах генетичного матеріалу вже понад сорок років. І вони зберігають здатність відтворювати живих тварин у разі їх втрати.
Клітини зберігаються у великих чанах, у рідкому азоті, при температурі мінус двісті сімдесят три градуси. З дві тисячі четвертого року цей кріобанк має статус національного надбання.
А це свого роду червона книга сільськогосподарських тварин. Зокрема, Зберігаються стада сірої української породи, це Поліванівка і Асканія Нова. Два стада залишились в Україні цієї породи, як ви пам'ятаєте, воли, чумаки і так далі. На цих тваринах пахали, возили.
У великих чанах із рідким азотом зберігається і генетичний матеріал слона Боя, який у дві тисячі тринадцятому році помер у київському зоопарку. Його клітини заморозили для того, щоб у майбутньому за потреби навіть оживити.
Наприклад, там чеські наші колеги з Праги, вони взяли генетичний матеріал носорогів. Є можливість білого носорога того ж відтворити пізніше.
Звучить фантастично, але роботи з повернення померлих тварин з того світу уже давно тривають у світі. дві тисячі дев'ятого року іспанські і французькі вчені клонували вже вимерлого піренейського козирога Букардо. Генетичний матеріал останнього на планеті представника виду підсадили до звичайної домашньої кози. Тварина з'явилася на світ, але померла за сім хвилин після народження. Тобто козирог вимер іще раз.
Піренейський козиріг став першим, хто повстав із мертвих. Це був шалений науковий успіх. Відтоді науковці повірили, що вони здатні воскрешати вимерлих тварин. І сьогодні вже кілька лабораторій одночасно працюють над тим, аби повернути до життя мамонта.
Тільки уявіть, ось цей сибірський мамонт пролежав під шаром льоду двадцять вісім тисяч років. А нещодавно його знайшли японські вчені і доставили до лабораторії. Минулого року пролунала справжня сенсація. Японцям вдалося оживити клітини волохатого велетня. Щоправда, поділу клітин, необхідного для гігантського переродження, не сталося. Та вчені не здаються і продовжують амбіційний експеримент. Мріють про живих мамонтів і в Гарварді, але створити їх хочуть, вбудувавши гени мамонта в Д Н К слона. Тобто надати слонам мамонтоподібні риси, наприклад, хутро. Був слон, став мамонт. Відтворених тварин планують помістити до зоопарку. Вчені продовжуватимуть його досліджувати, а звичайні люди милуватися доісторичною твариною.
Мені, відверто кажучи, не цікаво потрапити в зоопарк, навіть в якому утримуються види, які зараз ще існують. Тому потрапляти в зоопарк, де існують види, які вимерли, мені тим більше не цікаво. Це знов-таки запитання, ну, для чого? Тобто для якогось інтересу.
Потім, змінюючи гени, мамонтам допоможуть адаптуватися до холодних умов і повернуть популяцію в дику природу.
Ці задуми технічно складні, фантастично дорогі, дуже тривалі, але цілком реальні. У Сибіру, до речі, вже готують до появи майбутніх доісторичних тварин плейстоценовий парк.
Насправді, ті кліматичні умови, технологічні умови, ну все, що зараз на землі, воно не зовсім відповідає тому періоду, коли жили ті тварини, наприклад, ті ж самі мамонти. Тому, відповідно, і цим тваринам не буде, м'яко кажучи, комфортно в нашому світі.
Вже навіть існують ідеї зробити на відтворених тваринах прибутковий бізнес. Заселити тварину у певний заказник, куди туристи приїжджатимуть, аби помилуватися сніжним барсом, скуштувати м'ясо панголіна або вполювати чорного носорога, якого одразу відновлять після вбивства. Зоозахисників такі ідеї обурюють.
Це все одно, що сказати, добре, в мене в сім'ї десять дітей, то одного можна здати в рабство, продати там, чи когось можна вбити, там на органи послати, аби гроші заробити, а ми ще одного зробимо. Ну, тобто це підхід негуманний зовсім.
До речі, в сучасній історії уже були спроби створити парк вимерлих тварин. Амбіційними експериментами займалися у нацистській Німеччині. Там мріяли відродити турів, диких биків заввишки два метри з величезними рогами і лютим характером. Історичні документи часів Юлія Цезаря описують цих величезних биків як таких, що були народжені вбивати. Сучасні зубри у порівнянні з ними просто телята.
Культ давнього тура у Німеччині вважався одним зі справжніх арійських культів. Чому? Тому що вважалося, що ця тварина є тотемом і символом німецької моці, що це символ німецького характеру, саме такий бичий, потужний характер, який є у вільної тварини під назвою тур.
Останній тур вимер у тисяча шістсот двадцять сьомому році на території Польщі, і саме з нього нацисти планували почати велике відродження. Ініціатором проекту його воскресіння був відомий німецький зоолог Луц Хек, директор Берлінського зоопарку. Як і більшість нацистів, він свято вірив у расову теорію і був просто одержимий ідеєю відродження вимерлих видів, начебто чисто арійських тварин. Тур для нього був символом німецької і арійської могутності. Він проводив генетичні експерименти, схрещував диких зубрів, корів і биків, яких використовують у іспанській кориді, злих і лютих, аби отримати тварину, схожу за розмірами і темпераментом на тура.
Його ідеєю зацікавилася нацистська верхівка. Повернення арійської раси було неможливим без повернення історії і історичних звірів.
Наприклад, з Тібету привезли собак з тим, щоб вони в ідеалі замінили через свою агресивність німецьких вівчарок. Вважалося, що німецькі вівчарки вже настільки пристосувалися до людини, що не, вони не можуть бути дуже агресивними і охороняти рабів, які Гітлер обіцяв кожному німцю. З Тібету в Баварію були доставлені спеціальні комахи, бджоли, щоб вони приносили справжній правильний арійський мед. Вважалося, що на Тібеті зберіглися справжні арійські бджоли. І тому для покращення породи бджіл в Баварії вони були привезені з Тібету Ернстом Шефером. Доходило до того, що Шефер під час своїх експедицій привозив до Німеччини цілі зоопарки тварин, які потім досліджувалися в ес ес ен ен ер бе з метою збільшення біологічного різноманіття і підвищення саме тваринництва у нацистській Німеччині.
Фінансував проект Генріх Гіммлер, а куратором став сам Герман Герінг, друга людина Третього рейху. Він був завзятим мисливцем і мріяв у своєму житті полювати на тура.
Гіммлер, він з свого дитинства із молодих років дуже хотів вирощувати білих курей. Він вважав, що це будуть справжні арійські кулі, кури білого кольору. І навіть у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він вивчав російську мову для того, щоб зробити свою власну ферму під Херсоном, щоб вирощувати там саме цих білих курей. Але коли відбулася революція і війна Перша світова закінчилася не на користь Німеччині, Гіммлер е- від цієї справи відмовився.
Тож мрії кількох навіжених людей втілювалися у життя. Загалом за чотирнадцять років експериментів Луцу Хеку вдалося вивести те, що вони вважали туром – величезного, неймовірно агресивного звіра, якого неофіційно назвали биком-убивцею.
Нацисти хотіли бути супергероями і фактично самостверджувалися за рахунок цих корів.
Пізніше, у середині п'ятдесятих років, нацистський експеримент відкрито назвуть найбільшим науковим обманом двадцятого століття, адже корови Хека на турів були геть не схожі. Та тоді, перед війною, залишалося просто знайти для тварин територію існування і випустити їх у дику природу.